Активісти автомайдану із Долини стверджують, що дев'ятнадцятого лютого затримали дві машини, які виїжджали від місцевої прокуратури, вщент заповнені документами і технікою. За свідченнями місцевих жителів, нібито ще чотири автомобілі також із документами поїхали у невідомому напрямку.
Шановна громадськість, попередньо на вічі ми вже зачитали про той ганебний факт, який сьогодні ми, громадяни України, виявили під Долинською міжрайонною прокуратурою.
Люди кажуть, що вивіз здійснювався під контролем самого міжрайонного прокурора. Той, у свою чергу, пояснити дії не зміг, а працівників цієї структури не було на робочому місці.
І саме в цей момент наші активісти продовжують розвозити ці заяви про вчинення злочину за тими адресатами, до яких ми звертаємося.
У них, як виявилося, вихідний. Після затримання весь вміст перенесли у приміщення райдержадміністрації і ретельно вивчають документи.
Повідомляю, що нами вже відвідано міське управління ес бе у, ну, напевно, вихідний. Двері закриті, нікого нема.
За офіційними даними, було вилучено майже десять мішків відкритих карних справ та вісім комп'ютерів.
Може, то державне свято, напевно, що сьогодні в Україні, бо прокуратура вся дома сьогодні, ес бе у дома. дев'ятнадцятого лютого орієнтовно з восьмої по вісім сорок п'ять нами було зафіксовано неправомірне вивезення документації та службової комп'ютерної техніки з приміщення Долинської міжрайонної прокуратури невідомими автомобілями, які не є службовим автотранспортом Долинської міжрайонної прокуратури. Це є автомобіль Hyundai Santa Fe, державний номер А Т вісім три вісім вісім В Е та Volkswagen Caddy А Т десять дев'яносто один В Р. Дані дії вчинялись з порушенням усіх процесуальних норм та правил діловодства, які діють для органів прокуратури і координувались безпосередньо міжрайонним прокурором Павлюком, який знаходився на місці події. Жодних мір захисту цієї документації, яка містить персональні дані, прізвища, адреси людей, номери кримінальних проваджень і так далі, забезпечено не було. Жодних документальних вказівок, розпоряджень, наказів чи інших документів, що санкціонували б такі дії, станом на час вчинення цього злочину на нашу вимогу пред'явлено не було. Зазначені дії, з того, що ми зрозуміли, зазначені дії робились виключно за усною вказівкою прокурора Павлюка, який також підтвердив, що його особистим рішенням було у цей день розпустити весь персонал міжрайонної прокуратури без будь-яких на те документальних санкцій по домах. Крім того, було виявлено, що на час виникнення неправомірних дій в приміщенні міжрайонної прокуратури були відсутні на робочих місцях всі її штатні працівники без будь-якого на те письмового дозволу керівництва. Двері міжрайонної прокуратури, яка є відомчим об'єктом, де зберігається купа документації, архівів з обмеженим доступом, так само не було відчинені навстіж. Вважаємо, що у вищезазначених фактах присутнє грубе порушення законодавства, допущене з вини особисто прокурора Павлюка.